Сьогодні ми з вами будемо прикрашати чобіток для того, щоб Миколайчик приніс вам подаруночок у нього. Для цього нам буде потрібна ось така серветочка, на якій ми будемо працювати. Малювати будемо зубною щіткою, ватними паличками, фарби червона, синя, жовта, зелена та біла фарби, водичка, серветочки волога та можна іще сухих взяти. Тож, перш за все, ми з вами зробимо зараз опушечку нашому чобітку. Для цього беремо зубну щітку, білу фарбу, вмочуємо щітку у фарбу. Ось так повинно вийти. І зліва направо прикрашаємо опушечку нашому чобітку. Є. Тепер миємо нашу щітку, прибираємо білу фарбу вологою серветочкою та сухенькими. А тепер ми з вами будемо малювати ялиночку. Для цього треба провести ось таку малопомітну лінію простим олівцем. Це для орієнтації, що тут у нас буде ялиночка. Беремо зелену фарбу, вмочуємо пензлик. Ось так повинно бути фарби. І зверху починаємо малювати з однієї сторони і з іншої гілочки нашої ялинки. Кожна гілочка повинна бути трошки довшою за попередню.
Ось така вийшла у нас ялиночка. Відкладаємо пензлика, а тепер ми з вами її прикрасимо різнокольоровими кульками. Для цього ми беремо ватні палички, вмочуємо, наприклад, у жовту фарбу і починаємо прикрашати нашу ялиночку. Міняємо сторону нашої ватної палички, набираємо синьої фарби і прикрашаємо синіми кульками. Відкладаємо ватну паличку, беремо другу чистеньку ватну паличку, набираємо червоної фарби і прикрашаємо червоними кульками. Так, а тепер міняємо сторону, набираємо білої фарби, і у нас буде, оскільки це зима, звичайно, сніжок навкруги нашої ялинки. Ось такий чобіток у нас з вами вийшов.